Великі просторі приміщення, нове якісне покриття, вентиляція, освітлення, найсучасніший спортивний реманент, роздягальні, шафки та санвузли. На базі термально-рекреаційного комплексу «Гармонія», що у Минаї, відкрили одноіменний спортивний комплекс. Тут є окремі приміщення для занять східними єдиноборствами та боксом, а також художньою гімнастикою.
І зараз відкриття цих спортивних залів, воно є логічним продовженням того, що ми робили раніше, давно. Я прекрасно усвідомлюю, що тут не може бути комерційних прибутків, що то соціальний проект, розрахований на багато років. Але молодь, яка займається спортом, виховує вольові якості. І я вдячний насамперед тим тренерам, з якими ми співпрацюємо. А тут дуже хороший тренерський колектив, тут шість майстрів спорту. І вони займаються не тільки фізичним вихованням молоді, але й патріотичним вихованням молоді і духовним розвитком.
Для виховання успішних спортсменів облаштували зал із м'яким татамі, адже тренування, як правило, триває босоніж. Тут також повздовж однієї зі стін є зручні боксерські груші різного типу, ще одна унікальна рухома. В одному із кутів – ринг. За словами тренерів, цей унікальний стаціонарний зал для східних єдиноборств допоможе залучити до занять ще більше дітей.
Зробили ми стаціонарний зал по восточним єдиноборствам. Тут буде займатися і кіокушин карате, і бокс, і кікбоксинг, і айкідо. Особливості те, що тут мішки фігурні, прямі, і також конструкції металічні, яких в Закарпатській області нема. Це рухаючийся мішок для того, щоб відпрацьовувати техніку в русі. Якби в кожному районі хоча б був би такий зал, я думаю, що багато би дітей займалося спортом, а не сиділи би в інтернеті, в комп'ютері або десь ходили по підворотні.
Закарпатська обласна федерація айкідо приймає на тренування як дітей, так і дорослих. Щоправда, приміщень для занять бракувало. На базі «Гармонії» відтепер відкривають ще одну секцію айкідо, адже тут для цього є усі необхідні умови.
Просто це, мабуть, найкращий комплекс в Ужгороді, хочеться сказати. Для айкідо важливо, що є м'яке покриття, <clears throat> що є багато місця, великий зал, світлий, ну, зимою теплий, влітку <laughs> не жаркий, є гарна роздягальня, ну, ну всі умови. І ми тут відкриваємо також клуб, і будуть тут у нас діти, дорослі, хто вже як вже вдасться, так і ми будемо, ми раді всіх бачити.
Художня гімнастика на Закарпатті – один із найпопулярніших видів спорту. Тільки у спортивному клубі «Карпатії» тренуються понад двісті п'ятдесят спортсменок, а саме заняття триває щонайменше чотири години, тому раніше доводилося тіснитися. Окрім того, для якісної підготовки для гімнасток важлива і висотність стель, аби відпрацьовувати вправи з предметами. У спортивному комплексі «Гармонія» відтепер все це буде можливим.
В цьому залі практично добре все. Килим у нас професійний. На стінах ми бачимо дзеркала, що дуже важливо для дівчат. Висота стелі достатня для дітей, які тут будуть займатися. Ну і, звісно, цей зал є в нашому розпорядженні і, відповідно, ми, ми можемо коригувати час тренування груп так, щоб всім було максимально зручно. У кожної дитини є свій шкафчик для взуття, у кожної дитини є свій шкафчик для одягу. Ми того е, не мали. Окремо роздягальні, чистенькі туалети, душові кабінки.
На урочисте відкриття спортивного комплексу «Гармонія» завітали усі тренери та спортсмени, які тут займаються, а також їхні батьки. Зазначають, важливо, що попри воєнний стан спортивну інфраструктуру розбудовують. А це вкрай необхідно для виховання юних спортсменів нашого успішного майбутнього. У цьому переконана також і Ганна Різатдінова, бронзова призерка Олімпійських ігор, яка завітала на відкриття.
Ми повинні допомагати нашим дітям, тому що саме вони будуть відбудовувати нашу країну. Тому саме от відкриття в такий важкий час, під час війни, відкриття такого прекрасного залу, ну це просто щось неймовірне. І ці діти, можливо, вони навіть зараз не розуміють, що для них зробили, але я впевнена, що багато з дівчат піднімуть наш прапор на саме світових аренах. І ось саме це буде така, знаєте, максимальна вдячність саме за розвиток українського спорту.
Тож до занять у спортивній секції на базі комплексу «Гармонія» запрошують усіх охочих. Адреса – Минай, вулиця Шевченка, тридцять вісім.